Історичний момент. Верховна Рада підтримала заборону Російської православної церкви та афілійованих з нею українських релігійних організацій. Відповідний законопроект ухвалено у другому читанні. Долучаю до ефіру дослідника цієї теми, заступника головного редактора РБК-Україна Мілан Лєліч на зв'язку. Мілане, вітаю.
Вітаю.
Я дивлюся, Рух «Чесно» публікує інфографіку з переліком тих депутатів, які голосували проти або утрималися. І от дивлюся, керівниця Вікторі Дронс Марія Берлінська пише наступне, процитую. «Такі голосування дуже важливі ще й тому, що за секунди показують зрадників. Маски зриваються і одразу видно суть. Запам'ятайте, як виглядають російські колаборанти у Верховній Раді». Перше питання, яке виникає, чи коректно їх називати колаборантами? Бо якщо вони такі, то ними мали б спецслужби зайнятися, СБУ, власне. Якщо ж ні, то настільки прям розколює це питання суспільство, що волонтери по різний бік починають дуже гостро висловлюватися.
Ну, звичайно, тут важливо розрізняти оціночне право, зокрема від пані Берлінської, і взагалі в мене фактично добрих 80%, напевно, ленти Фейсбуку останні декілька годин присвячені якраз саме тематиці цього законопроекту, цьому рішенню, яке ухвалено. Одне діло – це емоційна оцінка когось як зрадника, колаборанта і так далі. Інша річ, звичайно, колабораціонізм як конкретний злочин, передбачений кримінальним кодексом з відповідним складом цього злочину і так далі. Тобто це різні речі, але факт в тому, що справді проявилися досить яскраво, можна було побачити якраз по таких от бо це якраз от суто ідеологічне голосування, якраз і показує те, які сили, який загалом розклад по парламенту є, і наскільки бачимо, що впевнена більшість зараз це те, чого абсолютно не спостерігалося там в 19-му, 20-му, 21-му роках, те, що по таких от якраз моментах навіть затяті опоненти а-ля «Слуга народу», наприклад, Євросолідарність, здавалось би, там головні опоненти в українській політиці, напевно, найжорсткіші, які регулярно не добирають слів на адресу один одного, але тут вони в переважній абсолютно більшості опинилися по один бік барикади. Євросолідарність, здається, повним складом голосувала. В «Слузі народу» 173, здається, депутати проголосували за, але, звичайно, були і ті, які виступали проти, чи то утрималися, чи просто витягнули картку під час голосування, але все одно ми бачимо, що якби впевнена більшість президентської політсили, вона теж підтримала цю історію, але разом з тим, ну, теж можна було поспостерігати, на жаль, немає у нас прямих трансляцій Верховної Ради, але менше з тим зараз кожного депутата, кожен бажаючий депутат зараз організовує собі купу стрімів на Ютубі, на Фейсбуці, на Тіктоці, де завгодно. І там, звичайно, опоненти, нечисленні опоненти цього законопроекту проявили себе можна сказати, у всій красі. Дійсно, наприклад, відомий народний депутат Артем Дмитрук, який є колишнім слугою народу. Зараз він у групі «Відновлення», якщо мене не зраджує пам'ять, саме так вона коректно називається. Він з трибуни скандував гасла і кричав про те, що вам не вдасться заборонити нашу віру, про те, що наша віра потужна, наша віра там сильна, наша віра православна, якось воно там в рифму в нього складалося. Хоча, звичайно, ніхто і близько не ставив на меті цим законопроектом забороняти ані народному депутату Дмитруку, ані будь-якому іншому українцю сповідувати ту віру, яку він хоче сповідувати, або не сповідувати жодної. Це абсолютно не до цього законопроекту, хоча, звичайно, маніпуляцій довкола нього багато і штучного, зокрема, нагнітання пристрастей довкола нього теж було багато. Я думаю, ми минулого разу, коли ми обговорювали цю тему, минулого тижня, власне, ми, я думаю, дуже детально по цьому пройшлися.
В попередньому матеріалі, ми з нього і виходили минулого тижня в твоєму, йшлося про те, що УПЦ МП розірвали, нібито розірвали зв'язки із РПЦ ще, напевно, 10 років тому, а потім вже остаточно після початку повномасштабного вторгнення. І нібито є сумніви. От зараз закон ухвалений про те, що, власне, всі зв'язки з РПЦ мають бути розірвані через там 9 місяців, так? Протягом 9. То чи були вони розірвані, чи ні? Що, власне, буде розриватися за весь цей час?
Ну, звичайно, позиція самої УПЦ, там з приставкою МП чи без такої, але позиція УПЦ, вона якби висловлена і підтверджена ними багатократно впродовж останніх двох з гаком років про те, що вони з травня 2022 року розірвали всі зв'язки, до Москви вони стосунку жодного не мають, але значна частина, ну, більшість, очевидно, релігієзнавців, експертів не погоджуються з такою точкою зору і вказують на моменти, які доводять про те, що не порваний цей зв'язок до кінця, тому що це досить специфічна тема, оскільки тут йдеться не лише про правові норми, не лише про юридичні, а тут іде захід на територію саме церковного права і канонічних норм, які дуже сильно і за своєю суттю відрізняються від юридичних норм. Тому що, наприклад, слово «незалежна», яке, ну, має зрозуміле значення. Незалежна церква – це та, яка ні від кого не залежить. В церковному розумінні слово «незалежна» не означає, що вона незалежна. В церковному вокабулярі, так би мовити, слово «незалежна», воно, в принципі, прирівнюється до слова «автокефальна». Тобто, якщо справді церква незалежна повністю там від Москви, зокрема, вона повинна бути автокефальною. Разом з тим, в УПЦ, МП чи без МП Дуже бояться цього слова, вони категорично кажуть, жодних там автокефалій, взагалі вони завжди уникають цієї тематики. І відповідно, зокрема, профільний орган, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті, ще на початку минулого року провела своє дослідження, за яким встановила, воно все в відкритому доступі, є розгорнута версія на кілька десятків сторінок для бажаючих, але є дуже, дуже коротенький вижимка на одну сторіночку, буквально у них на сайті, це дуже легко гуглиться, кому цікаво. Вони там три пункти, за якими вони довели, що насправді цей зв'язок не розірваний. Очевидно, зараз після ухвалення власне цього законопроекту ДСС проведе, мабуть, ще одну експертизу, може ще більш ґрунтовну, і там будуть долучені, не лише ця служба буде проводитись, там ціле дослідження буде з спеціалістами різних профілів, вони ще раз проаналізують, ну і побачимо, до яких вони висновки дійдуть. Я підозрюю, що вони дійдуть до висновку, що зв'язок з Москвою у УПЦ не розірвано до кінця.
Ну, дослідження дослідженнями. Є ж така історія, як контроль реальний і притягнення до відповідальності у випадку, якщо якісь зв'язки не розірвані. Чи цей закон якось регламентує? Ну, власне, яким чином він буде реалізований?
Справді, під час підготовки її численних раундів консультацій, правок, поправок, поправок до поправок перед другим читанням суттєво збільшилися деякі терміни, як ти правильно сказав, 9 місяців тепер загалом, поки якісь рішення вже можуть бути прийняті, але варто розуміти, що це насправді лише початок шляху по повній нейтралізації російського церковного впливу в Україні, і абсолютно не факт, що цей шлях буде пройдено до кінця, бо для цього однозначно знадобиться, зокрема, і політична воля, і багато політичної волі. Тому що однозначно і УПЦ, і її захисники, як з тих, кого ми бачили в парламенті, так і численні захисники поза парламентом і навіть за кордоном, лобісти різноманітні, впливові, ситуативні попутники, вони точно не складуть руки, і вони далі продовжуватимуть боротися і доводити, і просувати, зокрема, наративи про гоніння на православних і так далі, які абсолютно не відповідають дійсності, ми про це вже теж згадували. Тобто ця боротьба буде тривалою, і насправді це відкритий фінал. У мене немає абсолютної впевненості, те, що, скажімо, через рік, якщо ми будемо обговорювати цю тему, ми зможемо сказати: о, закон супер, реалізували, вичекали, все провели по процедурі, все. Москва не має жодної тут впливу тепер в духовній сфері. Я глибоко в цьому не впевнений, тому що будуть судові процеси, потім, очевидно, будуть апеляції, судові процеси будуть дуже затяжні, тому що УПЦ вона завжди мала досить серйозний юридичний департамент, там фахові юристи сидять, які знають і аргументи, які можна в судах наводити, і просто навіть тактику захисту, тактику затягування. Вони дуже добре володіють цим всім, тому побачимо, наскільки справді це буде не перемога для галочки, щоб можна було там красиво всім, наприклад, там, представникам влади, і не лише влади, і опозиції, всіх тих, хто долучилися до цього законопроекту, написати от гарні пости, сфотографуватися, мовляв, які ми супер з вами всі молодці. Що це не лише про це, і буквально перегорнули сторінку і забули, і вже завтра ніхто особливо не буде про це згадувати, окрім там профільної спільноти навколо церковної. Що це справді цілеспрямована політика держави, яка має на меті справді розірвати усі зв'язки духовні з Москвою. Ну, будемо бачити, будемо періодично відслідковувати цю тему з тобою.
Ну, це як з поверненням Києво-Печерської лаври, коли були заворушення, протести. Власне, тут теж слід очікувати чогось подібного. Буде опір, ну, зокрема, у середовищі перехожан, я так розумію, ну і самі клірики, напевно, мають буквально прямо на вулиці виходити. І ще одне питання, в разі чого, тут от хочеться зрозуміти, ну, там, знову ж таки, виселення чи звільнення, от як в практичній площині відчують клірики, власне, цей закон?
Один якраз це фактично із найбільш дієвих, мабуть, інструментів, закладених в законі, це те, що організація, яка визнана в судовому порядку афілійованою з Росією, вона не може користуватися державним та комунальним майном. Відповідні договори оренди, а це і лаври, і там тисячі і тисячі церков по всій Україні. Вони, ці договори на оренді, вони будуть розриватися, і, відповідно, чи держава Україна, чи громада міста, села, селища буде вступати в права володіння і буде використовувати, відповідно, там культову споруду так, як вона буде вважати за потрібне її використовувати, ну, очевидно, передавши це іншій церкві. В принципі, це найлогічніше використання культової споруди православної, передати, очевидно, її там Православній церкві України. Ну, або закрити на замок, теж матиме повне право так вчинити. І однозначно, я думаю, кожна з цих історій, я не кажу навіть про щось велике а-ля Лавра, там Почаївська лавра, це, очевидно, теж буде ще, якщо до цього дійде, то це буде ще та епопея з виселенням. Але навіть громада якогось маленького сільця, я думаю, що усі прихильники, клірики, адепти УПЦ, звичайно, привертатимуть увагу максимально до кожного з цих епізодів, коли там справді якась державна виконавча служба, наприклад, приїде, там будуть якісь прихожани чи прихожанки, хтось, звичайно, когось почне штовхати, хтось почне кричати, це все на тисячу телефонів і, може, і професійних камер буде відзнято, змонтовано, показано в усіх ютубах, тіктоках, фейсбуках, інстаграмах. І, звичайно, з цього теж робитиметься картинка про те, що от бачите, тут людей просто за те, що вони, мовляв, православні, от їм не дають молитися. Що, знову ж таки, не так, я не втомлююся на цьому підкреслювати, що це не відповідає суті цього закону. Але подача буде такою, і це якраз повертаємося, знаєш, до питання політичної волі, бо це вимагатиме якраз політичної волі від влади забезпечити на практиці реалізацію цього закону до кінця. Бо якщо вже він ухвалений, то він має бути виконаний. Але побачимо, ну тут справді питання політичної волі, вкотре ми в нього впираємося.
Ну, якщо вже говоримо про УПЦ МП, про РПЦ, наостанок згадаю пана митрополита Павла Лебідя, Пашу Мерседеса. Чи ти слідкуєш за тим, що відбувається навколо його персони, чи, можливо, його все ж таки обміняють найближчим часом на українців, які в полоні в Росії знаходяться?
Ну, я чесно скажу, я не бачив від нього якихось останнім часом резонансних заяв, очевидно, враховуючи неабиякий інтерес з боку правоохоронців до цієї відомої в церковному і не лише в церковному світі персони. А я думаю, що, очевидно, він вирішив за краще все-таки дуже активно не виступати. Ну, принаймні, в мейнстрімні медіа, можливо, десь на профільних сайтах УПЦ якісь, очевидно, заяви, новини можуть бути. Я аж так далеко, не настільки мене цікавить ця персона, щоб я спеціально вишуковував його коментарі поточних подій. Але щодо обміну, ну, то ж треба розуміти, чи, ну, справді ця людина настільки потрібна іншій стороні. Бачимо, у нас був один з попередніх обмінів, справді персонаж дозволив звільнити дуже-дуже багатьох важливих українців, але я думаю, що теж не треба думати, що, мовно кажучи, можна усіх кліриків МП просто скопом взяти і на них можна там виміняти там 5 тисяч українців. Грубо кажучи, я не думаю, що воно так працює. Тут по кожному більш-менш помітному клірику це окрема історія, і теж я не впевнений, точніше, я впевнений, що далеко не всі все ж таки представники УПЦ просто сплять і бачать, як би опинитися в Москві. Я думаю, таких чимало, але треба віддати належне, навряд чи це всі. Не поголівно.
Мілане, дякую за роз'яснення. Мілан Лєліч, заступник головного редактора РБК-Україна, був моїм співрозмовником. На все добре, тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube.